Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Frankivsky Spiningist. І сьогодні знову домашня атмосфера. І сьогодні у нас розпаковка. Сьогодні ми розпаковуємо посилочку з AliExpress. Друзяки, скажу вам одразу, що замовив я точильний агрегат, точильний станок. І це станочок Ruixin Pro RX-009. Така назва, остання модель, професійний точильний станочок. Будемо так його, напевно, називати. Приїхав він до мене з AliExpress. Давайте, друзі, трошки по ціні. Ціна получилася у нас 43,2 долара. В принципі, немало. 1665 гривень, але комплектація тут суперова. Дозамовив я сюди брусочки додатково, брусок з шкірою для полірування, тут є паста Гоя. Друзяки, в AliExpress можна купити цю точилочку без нічого, просто одна точилка. Потім сюди <laughs> йде опція транспортувальний такий бокс і багато-багато плюшечок. Получається, що воно поступово стає дорожче, дорожче і дорожче. В Україні цю точилку можна купити від 1650 гривень на OLX в стоковій комплектації до 2200, там 200, 2400 я бачив, різні ціни. Ну що, друзяки, погнали розпаковувати, подивимося, як продавець постарався, подивимося, як він запакував. Прийшла міст експресом. Рахую, що зекономив я десь гривень 250, напевно 300 гривень в порівнянні з ціною, яка може бути в Україні. Тому погнали розпаковувати. Ну що, приступимо? Приступимо і будемо дивитися, як все тут запакувалося. Дивіться, друзі, в мене навіть <laughs> ножик тупий для розпаковки. До речі, вирішив, чому я її придбати, тому що реально професійно заточити ножичок не саме головне. Головне просто, щоб він був на кухні гострий. Ножі в мене дуже тупі. Ми спробуємо, до речі, наточити це точилочкою, якийсь кухонний ножичок. І подивитися, як воно все. Хо-хо, дивіться, точить. Друзі, бачите? Упаковано воно добре, більш-менш. Не знаю, більш чи менш, наскільки воно добре запаковано, ми зараз зрозуміємо по наявності дефектів. Дефектів не буде, це буде означати, що запаковано воно було добре. Не знаю, чи я з тої сторони цим займаюся, воно ніби як заклеєне, дивіться. Аба!
Па-бам! І нас зустрічає, друзяки, отакий бокс. Ну що, друзі, чому бокс? Тому що транспортувати, якщо потрібно, це буде зручно. Воно вже в коробці. І це, як то кажуть, вже непогано. Ну, бокс такий, з такого пластику. Опа! І тут начинка. Зараз подивитися. Ну що, друзі, от такий от у нас комплект. Ага, бачите? Це 400-й. Це ті брусочки, друзяки, які я замовляв за додаткову плату. Комплектація є різна. І кожен, наприклад, якщо ви хочете такі от брусочки придбати, ви доплачуєте. Так, це 400-й, 600-й, 1000-й. Оу. Ножі точно будуть гострі. Ага, це такий, взагалі можна <laughs> дати дружині ногті попиляти. І такий 240-й. 240, 600 і 1000. Ну, звичайно, що тут у нас є? Мануальчик. Написано RX 009 і 008. Ну що, друзі, камінчики. Камінчики, які є в стоку в багатьох комплектаціях. Це отакі звичайні камінці, 120 гридність, 320, 600 і 1500 навіть є. Тобто, якщо я захочу до блиску наточити свої ножички <laughs> тупі, то в мене все вийде. Тобто з цими камінцями, обіцяю, друзяки, з цими камінцями можна вже і ніж наточити. Бачите, їх треба замочувати, я читав. Ruixin Pro. Давайте подивимося, чи вони рівненькі, гарні рівненькі камінчики. Приїхали, все, бачите, всі цілі, не поломані, багато поломаних приїжджає цих камінців. І спробуємо зараз зібрати весь апарат і спробуємо, як ним користуватися і як зручно ним точити ножі. Ruixin Pro з такими затискачами вже, ключиками, всіма. Комплект такий ще, знаєте, в олії навіть. Ну що, зберемо, друзяки? Зверніть увагу, як зручно, коли це все стоїть на своєму місці. І як буде зручно це все транспортувати. Хотів би подякувати всім спонсорам та меценатам цього каналу. Дякую за розвиток. За посилання ви можете залишити декілька гривень для розвитку франківського спінінгіста. Всім дякую, а ми продовжуємо. Інтуїтивно тут все зрозуміло. Переглянув я декілька відео. Ну, такі по огляду.
Люди розповідали, що і як тут вкладати. І, в принципі, все було дуже і дуже, все дуже і дуже було ясно. Тому я думаю, що в нас не буде тут з цим великих проблем. Тобто тут все дуже просто. Навіть я вам скажу більше, що ця точилка вже в коробці, <laughs> друзяки, зібрана. Бачите, що тут у нас є? Це називається парковочне місце. Бачите, такий гачок. <laughs> Отак от. Бачите, я вже тут розбираюся майже у всьому. Дуже просто складається, до речі, друзі. Все дуже просто. Ця штука йде сюди, я так зрозумів. Тут зроблено, дивіться, який момент, не повністю кругла дірочка ця. Вона не кругла, вона така зроблена трошки з конусом, щоб краще, я так зрозумів, фіксувало. Ну, подобається мені все тут. Поки що. Цікаво, чи воно в загальному, чи воно так має бути, чи воно вже просто складено, щоб мені було простіше. Я не розумію до кінця. Але виглядає цей весь механізм дуже надійно, дуже якісно. Просто вау. Клас. Так. Бачите, це от парковочне місце. Отак от воно виходить. <laughs> Так, люфтів тут. Ну, трошки є люфти, тому що, мені здається, тут, бачите, не до кінця в мене воно встало, але реально в самому механізмі люфтів немає. І це радує. Бо якщо б були люфти, прийшлось би допрацьовувати цю точилочку. А тут, бачите, все гарно працює. Ну, вона дуже компактна, тому що в інших відео я думав, що вона більша якась. Вона взагалі компактна, поміщається в такий невеличкий кейс. Просто клас. Мені вже хочеться щось наточити. Давайте спробуємо сюди покласти якийсь брусочок. Отакий 120-й. Кльово. А це що? Це якийсь зажимчик, я так поняв. Для чого він? Ага, щоб фіксувати. Тут можна ще дофіксувати. Камінчик тримається гарно. Капець. Один нюанс і один мінус, який би я міг би сказати, що якось би хотілося б, щоб вона була трошки на підвищенні, інакше всі ошурки будуть летіти на підлогу. Прийдеться щось сюди придумати чи що. Ну, приємний такий хід. Ну просто капець. Зараз ми будемо точити, поточимо ножичок. <laughs> Так, ну дивіться, за декілька секунд, якби я це все знав і збирав би це не перший раз, то я думаю, що я би цю точилочку склав би буквально за не дуже довгий час, ну, швиденько. Все інтелектуально понятно, все інтелектуально зрозуміло. Тут є у нас на затискачі, бачите, такі накладки, щоб не пошкодити ножа. У нас є в наборі ключик для розкручування більшості елементів цієї точилки. Але от не поклали, дивіться, поклали мені брикет Гої, а не поклали мені, друзяки, ай-яй-яй-яй-яй, той брикет шкіри, який мав би бути. Китайці, китайці. Дійсно, немає його, немає, а його немає. Покладемо йому що? <laughs> Покладемо йому мінус. Так хвалив, так хвалив. А вийшло, що перехвалив. От навіщо мені цей брикет з пастою Гоя, якщо в мене немає брикета, на що його наносити? Ну, непорядок. Добре, друзяки, зараз спробуємо поточити ножа і зробимо, як то кажуть, підведемо підсумки цієї всієї історії і розпаковочки. Не можу я зрозуміти, для чого ця от штука, навіщо воно взагалі оцей от, бачите, механізм, ця от крутілочка, навіщо воно, не ясно. Зараз ми спробуємо заточити ножа оцими камінчиками і вирішимо, як то кажуть, чи варто воно в це все <laughs> капіталовкладення, чи ні. Але виглядає дуже прикольно, дуже класно, просто суперово. Ну що, друзі, закріпив я ножичок. Це кухонний ніж для чистки овочів. Він реально дуже тупий. Бачите, папірчик треба, щоб порізати, навіть, бачите, його рве. Реально тупий. Виставив за допомогою, подивився я відео, друзяки, і виставив за допомогою от такого додатку в мобільному телефоні 15 градусів. Чому 15 градусів? Тому що рекомендують для заточки кухонних ножів 15 градусів. Поки що я ще не придбав собі кутомір такий спеціальний, але все, як то кажуть, попереду, друзяки. І от поставив брусочок гридністю 400, така, як кажуть, обдирочка. Друзі, якщо ви знаєте щось <laughs> більше, ніж я, ви знаєте, що я риболов, тому можете написати це все в коментарях, друзяки. Я буду тільки за послухати справжніх точильщиків, тому що я, в принципі, ще не шарю. Дивіться, ще би що хотілося, на що хотілося би звернути увагу. Люфта Такого тут немає в самому механізмі, тому, як то кажуть, суперова ситуація, тому що можна допрацьовувати ще тут, в цьому механізмі, в цьому вузлику складати втулочки, щоб було ще все круче, але мені і зараз все ніби подобається. Є трошки в мене люфт в цій частинці, дуже легесенький. Чого? Тому що не вистачає мені тут закріпити нормально цей точильний апарат, цей верстак, якщо можна його так назвати. От, щоб поточити саме тут на камеру. Тому пробуємо, починаємо. Друзі, а поки я намагаюсь наточити цей ніж, поставте лайк, напишіть коментар та підпишіться на канал, якщо ви дивитесь канал не підписаними, тому що YouTube говорить, що ви деколи не підписуєтесь на канал, а це не гоже, друзі. Ну що, підписалися, поставили лайк, а я продовжую. Ну, бачите, зараз все сипеться мені на коліна. На коліна все сипеться, але нічого страшного. Для експерименту поки що спробуємо. Спробуємо і тут. <laughs> Будемо перевертати. Добре. Дуже все, до речі, легко змінюється. Брусочки можна заміняти одним рухом. Ага. Казав, що це треба витирати, щоб ошурки не попадали, наприклад, з попереднього каменя сюди, на новий наступний камінь. О, тут же, до речі, такий приємніший звук. Я навіть, до речі, друзі, бачу, як воно починає перетворюватися в нормальну заточку. Все дуже просто і прикольно. До речі, оцей поворотний механізм — це вже є якби показником того, що це точилочка Pro. Дивіться, двома пальчиками давити не треба, до речі. Ну, так <laughs> мені в цьому на відео інших казали, що давити ні в якому разі не потрібно. А ви, друзяки, пишіть теж, пишіть коментарі.
Ставте лайкоси, підписуйтесь на канал. <laughs> Канал буде Наточу. Наточу називатися. Наточка, а не рибалка. Але мені вже, до речі, друзяки, подобається. Подобається ця вся історія. До речі, подивився я був канал Ібіс. І там якраз про цю точилку розповідали. Казали, що у багатьох вже навіть таких професійних точильщиків вона є. Цікаво. Ну, це ви не судіть мене строго, ви там підказуйте, друзячки, підказуйте, пишіть, що я роблю неправильно. Можливо, є якісь помилки. Але в загальному точилка дуже класна. Бачите, і вже <laughs> ну, в порівнянні з тим, що було, то це просто лезо. Зручний, до речі, цей хват. Оцей. Не знаю, можна і так. До речі, о, пальчик сюди поставив, як на спінінг. До речі, дивився я TikTok одного нашого івано-франківського точилькара, точильщика, чи як їх назвати, цих людей. Він казав, ти купи, а потім, каже, тобі це сподобається точити ножі, тому що дуже гарно знімає стрес. Ну, бачу, вже з'явилася така кромочка. Не будемо заточувати цей ножичок до якоїсь дуже такої гіпергостроти. Чого? Тому що ножами користується дружина. <laughs> У нас ножі, до речі, друзі, вже десь роки два, напевно, або три. Ні, напевно, два. Гіпертупі. <laughs> Гіпертупі. Такої тупізни ножів у нас ще не було ніколи. Оці ножички, оці, що зараз, що от я точу цей ножик, не точився ні разу за життя. А їм уже, ну, біля 10 років. Тому можете собі розуміти. Це, до речі, ножичок німецький. Навіть на ньому написано, що це Німеччина, якась тут сталь. Х330 хром 13, не знаю, що це означає. Але стальні рондель, гарні ножі, гарна сталь, довго вони тримали заточку.
Ну, друзі, ну, гострий, просто капець. Давайте попробуємо. Це буквально я витратив небагато часу, щоб нагострити його. Тепер в мене будуть нагострені. Зараз сяду, буду всю ніч гострити. Ой. Головне тут не збити різьбу. Всю ніч буду працювати, гострити ножа. Ну, здається, мені оця штука незручна. Казала, що користуються якимось малярним скотчем, і воно набагато крутіше. Дістав ножичок. <laughs> Цей ножичок для чистки овочів. Такий простенький. І витратив я на це буквально хвилин, напевно, 10 на заточечку. Тобто робив все максимально швидко, просто, інтуїтивно, професійно, бо це професійна точилочка. Такий точильний станок, можна його сказати. Зручний, простий, інтуїтивно простий. Ну просто, коротше, фантастика. Як в мене такого ще раніше не було. Ціна буквально 3 воблерів і ножі заточені. Бачите, в мене тут вже листочок підготовлений з перевірочкою. Все перевірено. І, ну, я вже трошки тут порізав, але ножичок ріже. Папірчик ріже, ножичок заточений. Ну що, друзі, ви дивилися канал Frankivsky Spiningist. Сьогодні у нас була гостра справа. Такий от заточний станочок Ruixin Pro 009. В принципі, друзяки, я задоволений. Мені ще вчитися і вчитися. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що я робив неправильно. Може, є якісь помилочки. Друзяки, Китай, Ruixin 009 RX Pro і Frankivsky Spiningist. Всім па-па!